А знаєте, що це у мене? Це репітор, пристрій, який дозволяє нам підсилювати сигнал Wi-Fi від нашого роутеру. Сьогодні будемо робити на нього огляд. А саме розпакуємо, подивимось, підключимо, налаштуємо та обов'язково зробимо тести. Тому дане відео буде цікавим. Виробником даного підсилювача є компанія T P-Link, а саме в нас буде модель T L W A вісімсот п'ятдесят R E. Написано Wi-Fi Range Extender. Перекладається як розширений діапазон або розширення діапазону. Зараз давайте його розпакуємо. Відкриваємо коробку та дістаємо сам пристрій. В комплекті у нас є інструкції, мануали. Це відкладаємо, дістаємо сам підсилювач. От, виглядає він дуже акуратно, він невеликий по розміру і дуже зручно його підключати десь у мережу двісті двадцять вольт. На передній панелі ми бачимо ось таку індикацію. Тут сигнал Wi-Fi, підключення інтернету та включення самого пристрою. Так, на зворотній стороні в нас вказана мак-адреса, серійний номер та модель пристрою. Знизу бачимо роз'єм Ethernet для підключення пристроїв через кабель та кнопка Reset для збросу налаштувань. І давайте його тепер підключимо та налаштуємо. Налаштувати репітор можна двома способами. Перший – це за допомогою комп'ютера, а другий спосіб – за допомогою смартфону. Для цього потрібно на смартфон завантажити додаток T P-Link Teacher. І ми зараз розглянемо обидва варіанти підключення та налаштування, тому дивимось. І так, давайте тепер підключимо репітор до мережі. Підключаємо. І бачимо, що у нас з'явилася індикація на самому пристрої. Power. Так, живлення у нас є. Так, з'єднання зараз. І перший спосіб – це за допомогою комп'ютера. Я буду використовувати ноутбук. Для цього нам потрібно зайти у підключення Wi-Fi, де всі підключення, і підключитися до нашого репітора. Він у нас буде відображатися як T P-Link Extender. Ми на нього натискаємо, там паролю немає за замовчуванням, і натискаємо «Підключити». І зараз ми перепідключаємося до нашого репітору. Треба трошки почекати, все, є підключення, все добре. Тепер переходимо у браузер. Я використовую Google Chrome, і тут ми прописуємо T P link repeater точка net і переходимо на цю вкладку.
І нам потрібно придумати пароль для входу. Після того, як ми ввели пароль та підтвердили його, натискаємо вхід. І тут нам треба обрати ту мережу, до якої ми будемо під'єднуватися та підсилювати. Це буде у мене роутер, мережа два і чотири. Даний репітор працює у нас в діапазоні два і чотири гігагерци. Натискаємо і вводимо пароль від нашого роутеру. Тиснемо далі, підтвердити. Тиснемо далі. І ми все зробили правильно. Тепер на нашому репіторі ми можемо побачити сигнал Wi-Fi, який в нас роздає. Він дуже високий. Всі п'ять, один, два, три, чотири, п'ять позначок, вони активні. І для того нам, щоб підключити якийсь пристрій, потрібно зайти знову в налаштування Wi-Fi. І наш репітор тепер буде відображатися як ім'я нашої мережі NEXON два точка чотири джі E X T. Ми натискаємо і потрібно підключитися і ввести пароль. Паролі в нас співпадають. Тиснемо далі. Так, є підключення, все добре. І тепер давайте швиденько заміряємо швидкість, запустимо speed-тест, тиснемо тестувати. І на комп'ютері в мене показує швидкість сорок один мегабіт на загрузку, сорок два та десь тридцять шість тридцять сім на вигрузку. Це абсолютно нормальна швидкість, враховуючи те, що роутер у мене знаходиться досить таки далеко. І ще є така поправка до репітору, його потрібно розташовувати в зоні покриття вашого роутеру, де сигнал досить таки сильний, щоб він зміг його нормально сприймати та передавати далі. Для того, щоб нам зробити зброс налаштувань репітора, потрібно зажати кнопку Reset або сірником, або зубочисткою, чи якимось ще іншим предметом на нижній стороні репітора на декілька секунд. Натискаємо. Зараз ми бачимо, що ось індикатор Wi-Fi, він все показує. Натискаємо кнопку Reset.
Один, два, три. Відпускаємо. І все. Зараз в нас налаштування повністю зброшені на заводські. І знову його можна налаштовувати. І другий спосіб — це за допомогою смартфону. Давайте зараз налаштуємо. Для цього беремо смартфон. І нам потрібно завантажити додаток T P-Link Teacher. Для цього потрібно зайти в Google Play Market. У строкі пошуку ми пишемо T P-Link. І в нас знаходить ось T P-Link Teacher. В нас установлено. Тому ми можемо просто його відкрити. Далі нам потрібно додати пристрій. До речі, у мене зараз вже один роутер доданий. І нам потрібно додати інший пристрій. На плюсик тиснемо. І в нас е, розширювач діапазону ми додаємо. Це ось знизу. Переходимо. А, дивимось, індикація на нашому репіторі є, він підключений, світлодіоди горять безперервно. Натискаємо. А, так, місце знаходження. Хоча можна пропустити. Ні, вказуємо місце знаходження, коли використовується додаток. Тиснемо далі. І нам потрібно підключитися до нашого репітору. Зараз у нас відкривається меню Wi-Fi. Знаходимо T P-Link Extender, натискаємо і підключаємось. Підключені. Тепер повертаємось у налаштування, натискаємо «Підключено». І смартфон в нас шукає репітор. Підключається. І задаємо пароль пристрою. Можемо такий самий, можемо інший. Я буду використовувати той, який у мене був. Обираємо, яку мережу будемо підсилювати. Я буду ось цей перший роутер. І вводимо пароль від нашої мережі. Підтверджуємо, тиснемо далі. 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 І чекаємо налаштування. Далі. Підключено.
Все працює. Тепер я пропоную зробити замір швидкості інтернету, підключення по Wi-Fi до нашого репітора, а підключати ми будемо приставку RockTek G X один. Тестуємо. Заходимо в налаштування приставки Wi-Fi. Ось він знаходиться, NEXON двадцять чотири G E X T. Натискаємо та вводимо пароль. Під'єднано. Заходимо тепер в головне меню та заміряємо швидкість. Запускаємо додаток для заміру. На загрузку у нас показує тридцять дев'ять мегабіт, на вигрузку тридцять два мегабіти. Добре. І ще я хотів перевірити, так як в нас у самого репітору є LAN-вихід, скільки буде швидкість підключення по кабелю. Зараз ми підключимо Ethernet кабель від репітору до приставки. Так, підключили. Давайте перевіримо, що в нас підключення по Ethernet. Ага, ось у нас висвітлилось, підключено через Ethernet. Якщо ми заходимо сюди, ми бачимо, що підключення в нас через кабель. Тепер переходимо у замір швидкості інтернету. І щодо показників, вони дуже порадували, так як в нас на загрузку дев'яносто три мегабіти, на вигрузку вісімдесят п'ять. І це в нас означає те, що репітор, підключений до Wi-Fi, він ловить сигнал від нашого роутера. І після цього ми ще можемо підключити по кабелю до будь-якого пристрою. Наприклад, якщо ми даний репітор розташуємо біля приставки і приставку підключимо через кабель, у нас буде дуже висока швидкість, мало чим відрізнятися від того, що ми підключили від роутера до приставки напряму. І це дуже важливо. Які висновки можна зробити? Репітор – це дуже корисна річ, якщо вам треба покращити сигнал Wi-Fi від вашого роутеру на більшу відстань. Підключається він дуже просто, будь-яку розетку, багато місця не займає, але яка від нього користь. Після того, як ми протестували, швидкість інтернету нас влаштовує, дозволяє дивитися нам контент Full H D, H D, чотири К без питань. Посилання на даний репітор я залишу під цим відео, а ви обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі.